Пугачової. Дивіться, Алла Пугачова з якихось, ну, незрозумілих причин повернулася в інформаційний простір після довгого мовчання. Причому не просто повернулася, зібрала там близько 8 мільйонів переглядів на одному YouTube-каналі однієї іноагентки, не будучи, до речі, іноагенткою, а Алла Пугачова це зробила. Інтерв'ю триває 3,5 години. Його подивилося дуже багато людей. І я розумію, я зробив огляд цього інтерв'ю для одного популярного ресурсу в українському сегменті YouTube. Наразився піпець на такі коментарі, що там і маніпулятор, і тварюка, і недожурналіст, і все на світі. Коротше, відчув я вже цю тему, вирішив її взяти для свого авторського подкасту з однієї простої причини. Я хочу все-таки, щоб ви зрозуміли, поява таких людей, які є іконами, так, які є ідолами, які є божествами, для, і тут зараз важливо, для пострадянського простору, не для Російської Федерації, там, для пострадянського простору, тому що я ж кажу, йдеться про український YouTube, так, і про YouTube іноагентів там. Коротше, це інтерв'ю сприймається зараз, ну, достатньо дивно для людей, які більш-менш розбираються і розуміють, що таке контент-аналіз, причинно-наслідкові зв'язки, кризові комунікації, ІПСО і так далі. І з іншого боку, довгоочікуване повернення цього ідолу постсовєтського пространства, яку всі досі люблять, пам'ятають ці пісні там і все, що вона говорить, мудра жінка. Ну, окей, значить, про що, власне, інтерв'ю? Зрозуміло, що 3,5 години, якщо у вас є час, ви можете його подивитися. Я зосереджуся тільки на основних тезах, які стосуються політичних таких або навколо політичних заяв Алли Борисовни. І також покажу вам один примітний епізод саме відео. Від початку до кінця, щоб не було ніяких питань до мене, що я там щось вигадую, інтерпретую і так далі. Інтерпретую, але не вигадую. Вимисел ні, як стандарти журналістики, домисел, будь ласка, можна аналізувати інформацію. Отже, основні тези цього інтерв'ю. Говорить Пугачова: я не зрадила Російську Федерацію як свою батьківщину. Це батьківщина зрадила мене. Вона сказала, що я б ніколи не виїхала з Російської Федерації. Я могла зробити це тільки в одному випадку, якби ця батьківщина мене зрадила. Тобто вона говорить, батьківщина її зрадила. Згадує вона про родину Медведєвих і про самого Дімона Медведєва. Каже, це були прекрасні дружні відносини з родинами, а тепер Медведєв став зовсім іншим, і Путін також став зовсім іншим. До речі, про Путіна. Отут цікаво, зараз я вам зачитаю, вона кілька разів його згадувала.
Я долго думала, ну вот Путин, не глупый человек, я же его знаю. Во-первых, он говорил правильные вещи, даже про Украину. В какой-то момент поняла, что Путин не тот человек, за которого готова голосовать. Я очень напрягалась, когда Курск потонул. Я думала, сейчас прибежит из Сочи всех утешить, а он не приехал. Трошки от вона розповідає, значить, в принципі, про ситуацію політичну в Російській Федерації. Живу, оказывается, при доносчиках. Доносчики – это грибок страны, надо очищать. Но если им позволяют, это кранты. Я все время думала, ну чего нам не хватает? И поняла, что любой власти в СССР и России свойственна гордыня. Вот так вот вона зводить. Далі цитата, що цікаво. Я не буду сейчас распространяться, це про війну проти України, что это ужас. Все знают, что я против войны и считаю, что очень пострадала наша страна. Во вторую, правда, очередь, в первую очередь Украина. Так, и еще про Украину. Как по пальцам, что ли, объяснять, что некоторые люди не хотят жить в коммуналке, хотят отдельной квартиры? Це про спроби залишити Україну без власне незалежності. Ще з цікавого, це також зафіксував, значить, історія про те, що потрібно молитися за мир, і про те, що її прояви от інформаційні, коли вона з'являється в інформаційному полі, за це ніхто не платить. І, до речі, дуже от важливий момент. Алла Борисовна Пугачова не є іноагенткою для Російської Федерації. І скільки б вона не говорила, не критикувала, не казала, що Медведєв поганий, Путін поганий, всі погані. Я одна там зробила, як зробила, і взагалі це все через Максима Галкіна, через якого довелося виїхати. Ну, фактично, вона не іноагент. Було дуже багато спроб дати їй іноагента, закрити її рота, але її величина, я ще раз кажу, що вона не дозволяє цього зробити, хоча спроб було дуже багато. Тепер про Галкіна. Галкін іноагентом таки став. З Галкіним потім вона виїхала до Ізраїлю там з дітьми і перебуває у родичів Максима Галкіна досі в цьому Ізраїлі. Але цікавий епізод тепер послухаємо. Значить, вона розповідає, як Галкіну фактично дали іноагента, але розповідає в це, ну, як на мене, в досить підозрілий спосіб, згадуючи певне прізвище і говорячи про цю людину. От, ну, самі оцініть, а я потім закину свою ідею, чому це так. Давайте послухаємо.
Поговорить. А Макс-то уже высказался к тому времени. Я говорю, ну хорошо, давайте поговорим.
Поговорить в смысле?
Поговорить. Вот это, Кириенко. Ну, Сережу я знала. И всегда к нему хорошо относилась. Думаю, ну пойду, поговорим. Может, что подскажет. Поговорили. Но он сначала говорит, что, чем недоволен? Я говорю, я недовольна вседозволенностью. То есть я, в принципе, могу отказаться от всего, так сказать, и Все пережить и все мимо ушей пропустить. Но меня очень волнует это именно вседозволенность в сторону нашей семьи. Я считаю, что это очень плохо, <laughs> потому как они порепетируют на нас, и я волнуюсь за вас. Ну, он говорит, ну, собираетесь уезжать? Я говорю, да нет. Я говорю, о чем мне уезжать? Он говорит, да и правда, я тут почитал. И смотрю на столе рядом все материалы про Макса, что он сказал, как он высказался. Он говорит, я вот тут посмотрел, это понятно, в эмоциях человек, он такой чувствительный, он же артист. Так что я не вижу никакого повода вам волноваться. Я говорю, ну подождите, вы бы предупредили хотя бы, что нет свободы слова уже? Говорит, не волнуйтесь, это все нормально. Все, чую, что-то не то. Вот в воздухе что-то висело. Я даже его поцеловала. Сказала, пока, Сережа. Я знала, что я уже с ним вряд ли встречусь. И у меня просто какое-то чувство было, как подозрительно. Так приятно и подозрительно, что все так легко оказывается, что все организуем, посмотрим, запретим, там, не знаю что, живите спокойно, вы там наша гордость национальная. Я на крыльях. Поехала в гости к Игорю Николаеву. Там был Игорь Крутой. Я говорю, Игорек, слушай, есть нормальные люди. Вот Кириенко, говорю, я просто в восторге. Как он все это понимает правильно. <laughs> Через 2 дня дали иноагента. Представляешь? Естественно, мне вот мои друзья, которые меня туда привели, они сказали, не думай, не думай, не думай ни о чем, не думай, не думай. Это просто нет контакта, вот сейчас еще нет такого контакта с Минюстом и вот с властью, нет такого-то договорника по общему, по одному мнению какому-то. Что-то говорит, говорит, как-то странно. И мне пришлось подумать на эту тему. Почему? Я, ладно. Но когда дети пошли в школу после этого, когда иноагентом, так сказать, как я говорю всегда, прозвали иноагентом, а дети люди добрые, они начали троллить.
Троллить?
Ну, конечно, потому что вы дети шпионов, ваш папа иноагент и все такое, враги.
А это как в «Детях Арбата», папа Лена враг народа.
Мы собрали чемоданчики, позвонили папе, что мы выезжаем. С собой у нас было 30 тысяч долларов, которые можно провезти, и уехали в Израиль.
Друзі, ну фактично, про що це інтерв'ю? От, ну, не все інтерв'ю, я розумію, що там все інтерв'ю, воно набагато розлогіше, 3,5 години, але цей епізод, от, який вона описує, це про що?
Для чого вона згадує Сергія Кирієнка та ще й говорить про те, що не просто Сережа, тобто використовує достатньо уменьшительно-ласкательний такий вираз «Сережа» називає. Тобто це, ну, в мене два пояснення. Навіщо Алла Борисовна лізе сьогодні до Сережі Кирієнка? Я зараз поясню, хто це такий, але перше пояснення. Вона йому, очевидно, вдячна за те, що її не чіпає. Очевидно, Сережа Кирієнко є сьогодні її підписоном в плані невизнання її іноагенткою, тому що це б їй закрило взагалі повернення до Російської Федерації, а зараз вона може спокійно приїхати, ніхто її чіпати не буде. А по-третє, вона хоче повернутися. І по-четверте, чи не є, як хочете, але от вона каже, там, я з Сережею Кирієнко поговорила, а потім Галкіну все одно видали іноагента через 2 дня. Але суть же не в тому. Ти зайшла, ти поговорила, тебе привели, ти його добре знаєш, ти його поцілувала. І чи не реверанс це? Зараз ви можете закидати мене гнилими помідорами знову вже там вдруге, з приводу того, що вона ж такого не каже. Ну чекайте, а навіщо вона каже? Тобто, чи є це натяком на те, що Пугачова хотіла би бачити такого, як Кирієнка, якщо Путін не тот, Медведєв не тот, вона ж це все сказала. Такого, як Кирієнка, наприклад, новим царем Російської Федерації, грубо кажучи. Друзі, а пересторога насправді дуже серйозна. Чи не вписує сьогодні інша іноагентка, яка от там Катя оця, яка бере інтерв'ю зараз, видала епохи там і 20-го, і 21-го століття, не знаю, людини, на яку там рівняються, яку всі обожнюють, на які всі там виросли, подорослішали, постаріли і вмирають потихеньку. Чи не вписує ця іноагентка Аллу Борисовну в новий концепт майбутньої Росії, де правитиме, наприклад, Сережа Кирієнко? І, не дай Боже, там, ну, так, от дали іноагента Галкіну. Ну, вибачиться Галкін. Він же сказав, гаряча голова. Для чого вона це сьогодні говорить? Я як хочете, але я вважаю, що це натяк, що це абсолютно, що це інформаційна зараз, ну, фактично кампанія, яка розпочинається. Путін боїться своєї армії, каже, всі, хто повернуться з СВО, зараз закінчиться СВО, поїдуть Сибір розбудовувати. Треба зберігати їм там, значить, рівень зарплат, тому що їм ніхто такого платити не буде, значить, злочинність виросте, насильники, ідіоти, кончені придурки, маразматики. Так, ну ми розуміємо, що це мразі. От, Путін хоче зразу їх на Сибір. А те, що відбувається з Сімонян, ну це взагалі окрема історія, да, зараз. Сімонян сама собі вигадала рак грудей, рак кишківника, рак мозга, рак всього на світі, написала якусь там книжку на 400 сторінок, яка є фактично таким фантасмагорически лихорадочним трактатом там її наслідя, її цього, значить, доробку її життя вона це називає. І вона зараз каже, все уходить. Значить, пропагандистська парадигма змінюється, очевидно, в Російській Федерації. Зараз ми побачимо, як і у Соловйова щось заболить, і у Кисельова щось заболить, рак яєчок там у кого-то почнеться. І ці люди всі, значить, зачистка починається, друзі. А те, що ви просто послухайте там, я розумію, там хороші русські і так далі, тому подібне. Вони достатньо роздають інтерв'ю на різних там і на агентських ресурсах у Ютубі. Просто зайдіть, подивіться, що робиться. Іде зачистка регіональних влад зараз. Тобто, зачистка регіональних влад, зачистка інформаційного поля і підготовка всіх цих недобитих орків, які будуть повертатися після великої перемоги з СВО, що вони всі йдуть в Сибір. Ось що зараз відбувається. І тут Алла Борисовна, яка виходить і розповідає от про цю людину. Про людину, яку звати Сережа Кирієнко. Значить, Сережа Кирієнко – людина, яка фактично сьогодні керує у нас окупованими територіями, яка це голова адміністрації президента Російської Федерації сьогодні. Це людина, яка зайшла в політику в 98-му році при Єльцині і залишилася з 98-го року. Іде пліч-опліч з Путіним. Він зайшов як ВО, наймолодший прем'єр-міністр, очільник уряду. Пробув там кілька місяців, далі Чорномирдін, всі діла, але він нікуди не зник. Енергоатом, бла-бла-бла, там контроль над олігархами, над енергоресурсами. І сьогодні людина фактично є керівником окупованих українських територій. Запоріжжя, Херсон, це він Пушиліну, Сальдо, всім цим гауляйтерам. Це був він, людина, яка вручала їм ці грамоти, пригала там, значить, десь там в Державній думі, в палаці цьому, значить, поряд з Путіним в 23-му році. Це був він. І сьогодні він відповідає не просто за управління цими територіями, він відповідає за інформаційну адженду на цих територіях. Тобто це людина, яка займається всіма інформаційними потоками, процесами і так далі в плані от єдності, там, єднання і розширення того руського міра. Ось хто ця людина. І я впевнений, що він має вплив і на оці регіональні еліти, і я впевнений, що це його рук справа, значить, ситуація з Сімонян, яка зараз розвивається в несподіваний абсолютно спосіб, так?
Людина абсолютно публічна, значить, перший день заявляє, в мене там під орденом від Кирила, значить, рак нашли, потім вона через день операція, ще через день їсть шоколадку, ще через день вона каже, лічиться осталось недовго. Сьогодні це, ну, лічиться осталось їй недовго. Так що це, як не для тупорилих москалів, як не спецоперація Кирієнка, в яку абсолютно в цього Кирієнка в спецоперацію може бути, а чому ні, може бути вписана і Алла Борисовна зі своїм 3,5 годинним інтерв'ю, дуже душевним, дуже мудрим і так далі, і тому подібне. Але нехай, добре, 7 мільйонів всі очікували, але в це інтерв'ю вплетені, вконструйовані і зашиті реальні пропагандистські меседжі, реальні пропагандистські сигнали. Кирієнко – це обличчя майбутньої Російської Федерації. Алла Борисовна вернеться. І фактично сьогодні вона називає його наступником Путіна. І саме тому сьогодні є нерви у Кремлі. Так, вона цього не говорила, але це так насправді виглядає. Ми можемо посперечатися, ви можете там заперечити, але побачите, фактор Сережі Кирієнка, його буде ставати все більше і більше, він буде все відчутнішим. Це сьогодні дійсно ось такий мій прогноз. А в інтерв'ю добре. В цілому інтерв'ю Пугачової, ну ок.
Говорить, а Макс тоже высказался.
Да, Макс висказався. Це не я, Галкін. Ось. <laughs> Тому.